З першого вересня. Що ви, браточки? Як ваш ранок? Як ваше перше вересня? У мене п'ять тридцять. Я умираю вже. Цей жахливий день настав. Другий курс. Я не годна. Зараз на часі піти помити голову, посушити її і вернутися до вас. Хай. Я помила голову, умилась, почистила зубки і хочу їсти. Я поки не поїм, я нормально в туалет не схожу, ребята. Так що бігом.
У мене ПП сніданочок. Всім смачно. Ну що, пора краситись. Я не знаю, як я буду краситись на самом деле, я ще нічого не придумала. У мене немає ніякого референса, тому будемо імпровізувати. Сьогодні повинно бути дуже жарко, начебто десь двадцять сім градусів чи тридцять, наче. Тому я роблю трошечки такий плотний макіяж, щоб все не потекло. Я вже заюзала fixing mist, нанесла перед тоном, щоб тон закріпився, зрозуміли? От, я десь побачила це на просторах інтернету, почала це юзати, мені здається, що воно добре тримається з цим. Помітила, наскільки цей консилер мені освітлив шкіру на останніх моїх фотографіях. Та вообще, якісь фільтри, не понімаю. Ну, обличчя реально дуже гарне получилося, знаєте. Тон дуже гарний. Обличчя так. <laughs> Нормально. Ну, тон такий інтересний, знаєте. У мене ще не було такого, щоб прям дуже світлий консилер був, тому що він для мене був нормальним, поки я не загоріла. Тому да. Робимо румяшки опять тінями. Тому що я не хочу зараз використовувати рідкі ті-, рідкі румяна. Не знаю почему. Мені от подобається оця техніка нанесення кісточкою. Поэтому останнім часом юзаю тільки румяна на щочки. Я би хотіла на очах щось і світле, і ніжне, і дуже яскраве з бльостками. Я не знаю, як це все поєднати. Але по ходу будемо думати. По ходу діла я просто щось рандомне роблю. Я зараз наношу опять оце те, що я на як румяна використовувала, коричневий і світліший. От, я його наношу на повне око.
На низ, а потім беру просто світленький колір і вже робимо края, щоб не лишалось плям від темного кольору. Отак. That's all. Також я би хотіла маленькі стрілочки такі. Де ми... А, от. Хоча я би насправді додала ще більше якогось коричневого чи розового. Можна взяти вже іншу кісточку. Куда-то вот сюда, может быть. Вот так вот. Вот так вот. Вроде бы прикольно виглядає.
На цьому моменті я собі малювала внутрішній уголочок і гьосель. Можете подивитися, як я його дуже непрофесійно роблю.
Це я ніби з аніме вилізла з такими віями. Куколка. Куколка. Я хочу якісь світлі губи. Але у мене тільки один олівець. <laughs> Коричневий. Тому постараємося не намалювати якийсь такий легенький контуринг. Особливо тут наверху. Отак от. Хватить. І це просто перекриємо блеском. Без нічого. У мене і так губи з кольором. Цього достатньо. Отак. Так, майже все. Залишилось лише глітер. Я не знаю, який. Золотий чи срібний? Ну, давайте срібний сьогодні. Сьогодні я така сніжна королева буду. <laughs> Бо я збираюся йти у всьому світлому, тому, думаю, підійде. Я мітаюся між брюками і якоюсь юбкою, але в мене немає ніякої світлої юбки. Є шортички, в яких я виступала, але я вже йду в кофті, в якій я виступала. В маєчки, точніше. Вот. І я би не хотіла костюм робити, знаєте, як на виступ, на Feel Special. Тому я метаюсь між біжевими брюками і чимось іншим. Але у мене немає нічого світлого на низ. Розумієте? Я от не знаю такого плану, що можна одягти. Зараз підемо дивитися до мене у шафу. Так, цю кофточку я буду одягати. І я без поняття, що одягати на низ. У мене є бежеві брюки. Зараз покажу.
Кака. Ті щось отаке. Начебто непогано. Я одягаю щось світле, тому що у мене нова сумочка. Отако. Роздум'ю, хочу додати оцей от обруч. Чи можна без нього? Ну так, я думаю, слишком, как будто бы багато всього. Хоча, не знаю. І мій лут на другий курс. Я думаю, цього хватить навіть і на третій курс. Ну що, я там щось пишу? Гляньте. Дивіться, який він. Чого, коли я училась в школі, у нас таких не було? Тепер увага, як я його буду складати в сумочку. Отак от. Ой, він не поміщається. А ні, помістився. Оп.
Ой, тут я в такій спешці вилітаю, я вже забула про те, що я знімаю <laughs> якийсь влог. Коротше, мене тато підвіз, я вже спокійно собі прийшла. Вообще так все прикольненько було на самом деле. Всі такі дружелюбні. <laughs> Після літа.
Албашка!
Crazy. Meet me at the
Девчонки, мы идем на военную подготовку. Нет, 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 нет.
Дошли ми до військової підготовки. Ми вирішили, що нам треба похавати. Гаррі Поттер. Ти на...
Я чуть не уписалась, ребята. <laughs> Ми бігли в цей туалет на вот таких вот башмачках. По всьому парку.
Девчонки, я чуть не уписалася, понимаете, сидим в парку, а я лечу в цей туалет, блін, мене тащать, девчонки. Капец вообще. Смотрите, озеро прикольне. Я там в дитинстві когда-то постійно плавала. Я постійно боялась, що упаду з цієї качки і буду плавати. Тут озеро хороше, смотрите.
Друзі, там далі такий треш происходив. Коротше, хто не поняв, я собі дуже натерла ноги. У мене два мозоля, три кровотечення, і мій кент вирішив, що він хоче озути мої кабли і піти в них. На жаль, на половині маю виключити звук, тому що там нельзя такое слушать на ютубі, вибачте. Вот. Але якщо хочете, я можу виставити в телеграм-канал. <laughs> Тільки, ну, как бы лайк поставити.
А другий буде? Ам... <laughs> Я подумаю над цим предложением. Спасибо. Я, я, я тапки одягаю. А, там ще лишиться місце.
Нормально.
Але не ставлю, бо потім не... На, тримай. Ні, хуйня. Мені кажется, бля, білі.
Я уже дома. Я чувствую, як я хочу в туалет, як я воняю, як у мене ноги просто отвалюються вообще к чертям. Мої пальці сказали до свидания. Просто подивіться, що я зробила зі своєю туфлею. І <laughs> розмахала к чертям. У мене пальці просто в мозолі. О, господи! Ужас! Я не покажу цього, конечно, но у мене такі огромні мозолі. Так, дівчонки, іду митися. Я прийшла, я потна, вонюча, у мене всі речі грязні, оця кофта валялася в парку, в стірку. Вот эта кофта, я уже не знаю, вона уже, мне кажется, воняє моїм потом. Топик тоже, штаны грязні, блин, э, капці вообще убила. З першого вересня. А у нас що не день, то щастя. Нам знову відключили воду, і я знову юзаю цю імбушу. Ах, це я знову буду з черпачками. Це... Клас! І першого вересня. По-перше, у мене синяк. По-друге, у мене два мозоля. По-третє, я ще й шандарахнулась. Отут от у мене побито коленко. Голова болить. Ніс закладений. Короче, ребята, <laughs> не йдіть на перше вересня, будь ласка. Ніколи.
Так що там? Все, дівчонки. Дякую всім за перегляд. Я сподіваюся, що вам дуже сподобався мій е, супер неудачний влог, а я йду спати, бо в мене болить голова. Все. А я ще поспала чотири години сьогодні, так що треба виспатись нормально. Завтра друге вересня. П'ять пар. Пока!